Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. І я хочу сьогодні розповісти, як формувати огірочки у такому вертикальному стані. От я, наприклад, їх формірую у теплиці. У мене теплиця відкрита з одної і з другої сторони. І посередині ось такі ось шпалери із огірків. На прикладі оцього стебла я хочу показати, як формувати огірки. Ось з самого початку перві отакі в пазухах у первих появилися такі маленькі огірочки. Оці огірочки у цих пазухах я відриваю. Вони не ростуть. Ось подивіться на цьому прикладі. Цей огірочок маленький, а вже решта огірків почали рости і вже навіть отакі великі. І я оці нижні огірки, тому що вони тягнуть поживні речовини із стебла, з огірка, і толку з них ніякого не буде. І ось ці огірочки далі вже я їм даю рости. У пазухах, от він вже в мене росте ось такий високий. І ось на такий є тут пасиночок. Ці всі пасиночки я видаляю. Ось так я їх видаляю, їх можна і не ножиком, а так просто видалити легко рухом руки. Дехто буде казати, що зменшується урожай, що лишається тут у пазусі мало огірків. Але я хочу вам показати це місце, де я вже видалила пасинки. І ось подивіться, скільки є тут у цих пазухах є огірків. Ось скільки. І здорові, і менші. Я формую в один стебел. Це у мене гібриди, а гібриди урожай дають тільки на центральному, ну, вони дають і на бокових, але в основному і на центральному, тому що сортові огірки дають на бокових пагонах і то прищіплюють основний пагін. А ці всі йдуть, якщо їм йдуть на цьому центральному стеблі. І ось подивіться, тут я видалила пасинок, і ось скільки тут іде огірків. Ось 4 огірки в цій пазусі йде 4 огірки. Ті підростуть, ті обірвуть, а ті будуть далі рости. І так вони, ось всі вуса я також вирізаю.
щоб вони не тягнули поживні речовини. І ось такий у мене йде отаке стебло. Я обкручую кругом. Ну, зараз мені син подарував отакий степлер, мені дуже сподобався він. І от степлером я отак прикручую до центрального, до цієї нитки, як до мотузки. Ось тут теж я видалила пасинка. І ось подивіться, скільки йде звідси огірочків. Якщо дати волю рости боковим пагонам, то тут буде ліс дрімучий. Їх буде, огірків буде не видно. Все буде в цих пагонах, буде загущено. І мало того, що загущено, ще й погано зав'язуються і ростуть плоди. А так вони ростуть. І ось я оці пагони, пасинки я всі видаляю. Я їм не даю. І урожай буде набагато кращий, чим дати їм зарости дуже. Ось такі. У мене тут гібриди Еколь, Каприкорн, Кібрія. Я саджу гібриди. І ось так ось все видаляю. Всі ці лишні. І подивіться, скільки на стеблі є огірків. Ось скільки. У мене тут лежить капельний полив. І от там унизу, бачите, огірки ростуть повільніше, вони майже, а вище вже через то нижні огірки бажано видалити. Дати ріст цим, які швидше ростуть і зростають. І ось на прикладі оцього огірка я хочу показати. Ось пасинок і ось огірочок. Пасинка я обриваю, лишається один огірочок. Точно так же роблю і тут. Тут лишається, і ось я вам зараз покажу нижче. Отут я обірвала ось пасиночка, ось тут. І подивіться, вже пішло з пазухи два огірочки, два, і тут пішло, ось тут ще більше їх. Погано, отак. З кожної пазухи пішло, а тут ось уже скільки пішло. Тут теж я ось пасиночка, ось тут я забрала пасинка, і пішло ось така кількість огірків внизу.
А якби я не забрала пасинка, пішов би цей пасинок рости, заросло б дуже густо, і так же, щоб було густо, то і плоди погано зав'язуються, і знайти їх не можна, і грибкові захворювання тут як тут. І ось уже в пазусі, дивіться, випускається один огірочок. Тут я забрала, і пішли ось маленькі огірочки. І отак в один стебел я веду ось теж пасинок, я цей пасинок прибираю. І звідси, з цієї пазухи, почнуть рости кущом огірочки. Це в мене огірочки Еколь. Самозапильний гібрид. Має дуже багато зав'язі. Ось там унизу прямо ось такими купами. Я сьогодні вже вибрала огірки, тому вони більші вибрала, лишилися тільки маленькі. Ось скільки їх там є. Сьогодні в нас дощ ллє на дворі. Добрий дощ ллє. Я вирішила у теплиці трошки навести лад, попасинкувати свої огірочки. Ось є. Ось такі огірочки. Почалась повітряна тривога цілу ніч. І зараз знову страдає наша Україна. Від нападу. Боже, так, то, що я вам хотіла показати. Подивіться, який тут, де я вирвала пасинка, ось пасинок, стовбурчик від пасинка. Подивіться, скільки із цього вузла пішло огірочків. На цьому буду закінчувати. Будьте здорові, миру, перемоги нашій Україні. Пока-пока.